І так, всім привіт! Нині я вам покажу, як зареєструватися в Bandicam. Доволі така легка процедура, але для тих, хто не знає, буде корисно. Так, під YouTube буде ссылка на архів. Скачуємо архів, бачимо, що в архіві є сам Bandicam і є наш ключик. Так, ми встановили наш Bandicam, після чого в наш ключик перетягуємо на робочий стіл. І так, запускаємо нашу програму від імені адміністратора, інакше нічого у нас не вийде. І так, вводимо наш е, Skype, ну не Skype, а логін, можемо вводити будь-які дані, нереальні, нам цього не потрібно. Але обов'язково собачка mail крапка ru. Після чого нажимаємо сюди. Все, закриваємо, я ж казав, легка процедура. Заходимо в наш Bandicam, він у мене вже був зареєстрований. У вас, як писало, не зареєстровано, це пропане, і о програмі буде ваш емейл і серійний номер. Після цього ми того можемо... Ой, запустили, не, не треба. Після чого ми можемо того видалити. Ссылка на архів буде під Ютубом. Дякую, до побачення.